Що робити, якщо ваша реклама не дає якісних лідів? Буває так, наприклад, що ви запускаєте рекламу на конверсії, отримуєте ліди, стараєтеся їх продзвонити, а заявки кончені. Що робити в такому випадку? Давайте розкажу вам, як можна обійти, як можна покращити такий результат до того рівня, щоб отримати живі реальні заявки. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому ролику і обов'язково слідкувати за виходом нових роликів. Підтримайте мене як автора. Коли ми ведемо рекламу на конверсії, коли ведемо рекламу на лідформу, часто виникає така ситуація, що ми не отримуємо якісні заявки. Уявімо ситуацію, ви отримали заявки, продзвонюєте їх, і вам з тої сторони говорять, що ми заявку не лишали, або номер недійсний, або взагалі якийсь лівий номер, який взагалі не обслуговується. Тому в цьому ролику я постараюсь розказати вам, як можна обійти такі ситуації і їх вирішити. Перше, що ми можемо зробити, це перезавантажити рекламу. Так саме правильно ви почули. Ми просто зупиняємо те, що є, і перезавантажуємо на нове. Для чого це потрібно робити? Буває так, що коли ми тільки перший раз запустили рекламу, вона може оптимізуватись неправильно. І треба через це нам запускати її ще раз. Таким чином ми виключимо цю ситуацію, що просто не оптимізувалася. Якщо ви повторили цю дію і, наприклад, ситуація така сама, заявки кончені, ми робимо наступним чином. Ми додаємо додаткову дію тим, хто хоче залишити заявку. Наприклад, це може бути додаткове питання, яке треба ввести письмово, тобто, наприклад, запитання якесь уточнююче, не варіанти відповідей, де треба просто вибрати, а конкретно, де треба залишити текст. Чому? Таким чином ви відфільтруєте ботів, які просто рандомно залишають заявку і поганий дають вам результат. Додаючи таке ще конкретне питання, ви також відсіюєте і тих людей, які просто бездумно щось хочуть залишити заявку, або навіть випадково залишити заявку. І таким чином такий додатковий фільтр допоможе вам отримати більш якісну заявку. Давайте тепер рухаємося далі. Якщо ви додали ще одну таку дію, припустимо, знову запустили рекламу і знову у вас ліві заявки, також я рекомендую в такому випадку зробити ось це. Заберіть аудиторію тих, хто вже бачив вашу рекламу. Як це зробити? Дуже просто. Переходите в ваш рекламний кабінет, вибираєте розділ «Аудиторія», І створюєте аудиторію тих, хто взаємодіяв з вашою рекламою. Це може бути тих, хто переходив на сайт. Наприклад, якщо ви ведете рекламу на сайт, якщо це відеоролик в вашій рекламі, ви зберігаєте аудиторію тих, хто цей ролик бачив. Також ви можете додати аудиторію тих, хто, наприклад, переходив в ваш інстаграм, взагалі будь-яка взаємодія з вашими соціальними профілями. Збираєте це все і виключаєте цю аудиторію, коли ви показуєте рекламу. Тобто при налаштуванні реклами нового запуску ви просто забираєте, виключаєте цю аудиторію тих, хто вже бачив вашу рекламу. Таким чином, ви вирішуєте зразу дві проблеми. Перша проблема. Ви забираєте леві заявки, які постійно, тобто якщо людина якась вам залишає леві заявки, вона просто виключиться з тої аудиторії, їй ця реклама банально не буде показуватись. Тому ви уникнете цієї проблеми, що вам будуть приходити леві заявки. Друге, також бонусом ви заберете конкурентів, які не будуть бачити вашу рекламу. І друга проблема, яка вирішується, це проблема нових людей. Тобто, якщо реклама постійно показується старим людям, ті, які вже бачили вашу рекламу, таким чином ви налаштуєтесь на нову аудиторію, яка буде, можливо, більш активніше реагувати на вашу пропозицію. Ви уникнете не тільки поганих заявок, ви будете мати ще нових клієнтів, які не бачили вашу рекламу до цього. Я надіюся, що це відео вам допомогло вирішити вашу проблему. Обов'язково ваша подяка – це є лайк під цим відео і підписка на цей канал. Також рекомендую вам дивитися ще ось ці ролики.